До того, що ми хочемо освітити своє серце, свою душу. Цей майдан. Революція означає змінити все. Я знаю, що Майдан не можна розігнати. Майдан буде жити завжди. Ще не України, ні слава. Chce nam bracia Ukraińcy Uśmiechnieć ca dola Zwinąć nasi oryszeńcy плача у свої сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу сторону. Сопом і покажем, що ми ратя.